Доброго дня, я професор Досенко, член групи Дісергейт, і на нашому рахунку багато резонансних досліджень, зокрема так званої Лептонівни, тобто дисертації Кириленка з відвертим плагіатом і псевдонаукою. Автором цього дослідження була Тетяна Пархоменко, яка на сьогодні є звільненою з Інституту культури, ректор Поплавський, і в нас є всі підстави вважати, що це зведення рахунків з людьми, які намагаються говорити правду, боротися за справжню науку, боротися з плагіатом, з брехнею і з цією всією системою, яка поглинула нашу країну. Я звертаюся до пана Кириленка, тому що саме від нього міг знайти наказ розрахуватися і поквитатися з тими, хто казали правду про надзвичайні наукові відкриття його жінки. Ми звертаємося до пані Лілії Гриневич, яка посприяла максимально тому, щоб ця дисертація ганебна була затверджена і навіть унеможливилася зникла навіть можливість оскарження цих. Звертаємося до пана Храпатого, який зараз очолив НАЗЯВО і був причетний до того, щоб перегляд дисертації з плагіатом і що містить антинаукові дані, неможливо було <clears throat> позбавити наукового ступеня. Звертаємося, звісно, до Олександра Співаковського, до якого ми зверталися вже 2 місяці тому, і він обіцяв нам, що він щось зробить, що він звернеться, спрямує депутатське звернення до пана Поплавського, який ганебним чином викинув Тетяну Пархоменко з роботи. Ми звертаємося і, звісно, до ректорів, до самого Михайла Поплавського і до ректора КПІ Згуровського, тому що другий член нашої групи також зараз втратив роботу саме в Київському політехнічному інституті. Ми сподіваємося, що реакція буде швидкою, і для того, щоб ні в кого не виникло жодних сумнівів в тому, що велика кількість людей обурена цим, ми започатковуємо Justice Challenge. І я передаю слово Олексію Брунейському і Тетяні Древицькій, які скажуть своє слово про те, як вони відносяться до Кириленка, до лептонового богу, до плагіату в Україні. Ми переможемо.